О, планується врив. Два main, два коннектор. Алексі дуже непогана позиція якраз за цією колоною. Питання, чи його прочитають. Він робить kill. Далі Вандерфул по Флеймзу. Мейзі робить один мінус, нейтралізовуючи Алексі. Апекс чіпляється. Вандерфулу треба просто жити і дати змогу тімейту якраз забрати.
Ну, два червоних, два червоних. Намагався в олдскульному, знаєш, такому маневрі вийти, встиг.
Закривають смоком їм перший вхід. Від, вони під флешку, під розвійку вриваються. Чи мінус чотирнадцять Алексі, але нічого страшного. Далі перестрілка похила від Флеймза. Дуже зараз не пощастило йому по стрільбі. Спінкс один в два. Ну він насправді і може виграти, проте він параноїться на main, що теж важливо.
А вони не знають, де він. Вони не знають, де він.
О, зараз знають, але він робить один kill. Іме, Іме теж програє.
Спінкс! Давай, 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 давай. О, почув?
Апекс пригорів. Зараз, ну, от Джель і Біт падають. Проявила ініціатива, але Апекс буде до цього готовий. Хотіли підловити якраз, напевно, на тому, що він там загорівся.
Ну там в стрибку full random, типу бігають по порожнім точкам, то тут прям Mind Games, ну, робота ведеться.
Алексі. Тут такі ігри розуму, іме, намагання розпікати непогана спроба, проте ну, проти калаша важко, як би ти не старався. чотири три, тільки що якщо Джейл kill знайде, то є сенс сюди спробувати піти. Вони далі вриваються за смоки, Мейзі намагається замансити, йому не вдається. Далі Зайву на АВП, Вандерфул боком під нього виходить. Дуже кепсько, тому що два гравці main, і про це у Наві є інформація. То треба якось підбачувати. Іме! Зараз вони Мейзі можуть двох розкрутити, Іме kill робить, але далі Джейл на ес пі.
Один в один! Ай! Ну, nice try!
ен те.
Nice try дуже. Так, може флешка на ім'я буде? Вони, вони думають, що він там. Чи ні? Перевіряй, перевіряй. А там гранату! Просто з гранати в руках були іме. Ой-ой-ой, Спінкс, Спінкс! Що ти робиш?
Який же unlucky момент і для Іме, зокрема, і далі для решти гравців навіть.
Таймінг ідеальний, а aim не ідеальний.
Далеко не ідеальний Аїмі, це може стати проблемою. Флеймс просто на морозі, зараз дефає, треба Іме!
Defuse? Вбити його якось хто-небудь!
Та як так?
Сюди! О, ні, вони задефузили! Вони задефузили.
Як же так?
Це сльози.
Там на Катовіце, наприклад, коли...
На мажорі, на мажорі.
Ну, на мажорі зрозуміло, але от принаймні ми можемо відслідковувати форму команди від турніру до турніру.
Ну, поки форма Віталіті дуже вражає, насправді.
Форма Віталіті це точно така біленька і рука, <laughs> рукава чорні.
До речі, зверніть увагу, Мезі не випадає.
Цікаво.
Тобто, якщо на попередньому турнірі прям було видно, що йому ще важко адаптуватись, не даю сейвити авік біту.
Mm-hmm.
Відпустив, ножа дістав, вже все, вже два нуль виграв. Джель. Мінус раз. Розуміє, що там другий. На монстрі. Вихід від Апекса. Джель. Майже бездоганно. Але два в два. Біт! Як же Апекс перепікав. Ну що?
Все правильно робив Джелі, але просто не поталанило і з таймінгом, і загалом.
Росічка.
Вандерфул, Вандерфул намагається продивитись, не вдається.
М.
Ну, тут історія про те, що скільки можна тікати, треба йти і файтитись, можливо, буде clutch для молодого таланта Наві. Є перший по Апексу.
А другий пленті. І другий пленті.
Мейзі переграє Вандерфул!
Вандерфул! Сюди, Рау! Що там, Апекс? Ти тут? Ти тут чи не тут? Алексі! Розмін. два в три ситуація. Алексі розуміє, що він десь тут.
Ой, яка ж...
Позиція.
От здається, да? Ніби в Наві все окей, все під контролем, кіли знайшли важливі.
Ого, це Зайву. Потрібно пам'ятати, що це Зайву. А що ми робимо? Просто виходимо і вбиваємо його.
А Матьє Ербо може знайти один kill, а за ним і залишитись в клатчі проти снайпера команди Наві. Вандерфул розуміє, де його опонент, прямує до нього, Заяву за кутом. Він не буде агресивно тут відігравати. Вандерфул все, побіг в сайт, побіг в сайт, чекає монстр.
А він думає, монстр.
Він думає, обходить. Можна його зрозуміти? Ні, все ж таки вухо отримує, просто переграв його Заяву. Він такі е, моменти луськає, як насіння. Як варіант, можливо, і це спрацює якось.
Вихід на воду. Спінкс. Перестріляв все-таки Джеля. Якось по таймінгу він набагато швидше був на позиції. Запальна раз, запальна два. І ми тікає, його відігнали. З іншого боку, Зайву щось не встиг підійти на... Запальна на short прилітає. Наві розуміє, що це Б. Але як підійти, як підійти? Що всі по сходах.
І Валерій Біт там лишається з однією пехою, падає іме.
А другого можуть не чекати.
Ну, Спінкс там все одно сидить.
Оп, ну Спінкс дивиться в дві позиції. Спінкс не знає, що на Б один біт. Тому що ще не вийшло. О, зараз. Зараз.
Ой.
Біт. Ай, не полетіло. Алексі розмін, але він один.
Ой, нема нічого. Треба.
Пасія три в чотири на бомбі. Вандерфул. Бачив в нього пешка. Пешку потрібно крутити.
Оп, є перший kill для Вандерфула. Іме, іме, чатує і Зайву ніби був готовий, але відвернувся в останню мить. Це шанс для Наві зачепити за пістолетку, якщо Флеймс та Мейзі зараз не зроблять щось неймовірного, проте kill по Вандерфулу зайшов. два в два.
два в два. два в два, немає defuse кітів. Бомба вже доволі сильно пищить. Пішов defuse. десять секунд. На морозі defuse. Перевірити! Вбити!
Nice!
Наві! Вперед! Є раунд! Ну що? Short хаєшечку, іме лінкує.
Теж непогано.
Вандерфул загинув.
О, а я думав, зараз Флеймс відлетить, а впав.
Іме, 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 іме. На позиції. Чітко, бомба стоїть, кітів нема. Алексі на таймер, на досвіді. Вбити хоч когось!
Іме залишається в соло.
На таймер. На таймер.
Там Апекс на контролі. Апекс. Зайву, дефай на морозі, без defuse кітів. Іме, ну треба ініціативу проявляти якусь. Зайву вбиває іме!
Іме!
п'ять дев'ять!
Уху!
Сюди!
О! Не зарахує. Опа, мінус раз. А де? А де? А фрага нема. Окей, відійти. Що Джелі кошмарять з усіх боків.
О-ху-ху, як скинулись зараз по обох. Яка ж триочкова хаєшечка від Алексія Бі залетіла.
<laughs> А, Спінкс тепер ховається. Думав. Ой-ой-ой, поверніть, поверніть.
Оп-оп-оп-оп-оп. Живи, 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 живи.
Нормально, нормально. Дихаємо, дихаємо.
Відвело, відвело. Свічку поставив.
п'ять в нуль! Наві на сервері!
Сюди.